Вадима Григоровича Нестеренка в селах знають не з чуток, тому його завжди зустрічають як жаданого гостя з караваєм та з радісним блиском в очах. На святковому концерті у селі Євецько-Миколаївка з привітальним словом виступили і присутні депутат обласної ради Анатолій Білик і депутат міської ради Новомосковська Олександр Гаркавенко.
І сьогодні ці площадки, котрі появляються з ініціативи «Твій рідний край», з ініціативи народного депутата на території Новомосковського району, та й не тільки Новомосковського району, а й Магдалинівського району, Юрівського району, і в тім числі міста Новомосковськ. На кожному жилім куточку появляються такі майданчики. Щастя це чи не щастя? Я вважаю, що це велике щастя для цього підростаючого покоління.
Ця малеча, яка сьогодні прийшла і буде радуватися цій площадці, вона теж заслужує такого доброго відпочинку, заслужує таких красивих гойдалок.
Не стали винятком для народного обранця Вадима Нестеренка наявність короваю та теплої зустрічі в селі Миролюбівка. Цього дня майже всі мешканці села прийшли на такий значущий для них захід. Дитячі майданчики в літню пору завжди наповнені щасливими дітьми. Гойдалки, сонце та свіже повітря – саме таке поєднання здатне пробудити посмішку на дитячому обличчі. А заради посмішки малечі завжди хочеться змінювати цей світ на краще, говорить народний депутат України Вадим Нестеренко.
Сьогодні ми присутні на цих двох міроприємствах, і тільки що ми бачили, з якою радістю, з якими відкритими і чистими такими очами діти побігли на цей майданчик. І мені завжди приємно приймати участь в цих міроприємствах. Як правило, завжди ці майданчики у селах переповнені дітьми зранку до пізньої ночі.
Ольга Демченко, представник батьківської громади, розповіла, що раніше в селі Миролюбівка не було дитячих майданчиків і дітям важко було знайти собі заняття. У Ольги самої є онуки, які разом з іншими дітьми, як тільки була перерізана стрічка, радісно забігли на новий дитячий майданчик.
У нас дуже багато дітей в селі. Ми дуже задоволені, що нам побудували цей майданчик. Наші діти нарешті будуть мати змогу гратися, гуляти тут, відпочивати, просто розважатися і знайдуть собі дійсно зайнятість якусь.
Голова Глобівської сільської ради Олександр Незіминога розповів нам, що вони всім селом радилися, які саме дитячі гойдалки потрібно встановити на майданчику. Не забули запитати і про побажання самих дітлахів, зазначив Олександр Михайлович. Звісно, всі мешканці задоволені, що під час будівництва дитячих майданчиків всі їх побажання були враховані.
Ми дуже вдячні депутатові Верховної Ради України Нестеренку Вадиму Григоровичу за ініціативу та підтримку нас в будівництві і придбанні цієї дитячої ігрово-спортивної площадки.
На майданчику лунає дитячий сміх. Щаслива малеча вже випробовує новенькі гойдалки та вигадує нові ігри. Та тепер же в своєму спортивно-ігровому комплексі. І Євецько-Миколаївці, і миролюбівці пишаються новим придбанням. І тепер залишається сподіватися, що вони зможуть зберегти такий чудовий подарунок.